Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я буду пересаджувати свої рослини на клумбі біля паркану. Я вже давно хотіла це зробити, але, по-перше, було спекотне літо, та й часу на це зовсім не було. І ось зараз прийшов жовтень, прекрасна погода для того, щоб пересаджувати рослини в саду. Тож будемо цим і займатися. Якщо вам цікаво, то запрошую вас до перегляду. Ходімо!
Ну ось, саме так зараз виглядає моя клумба. Хоча давайте підійдемо до троянд, які все ж виглядають дуже-дуже гарно. Це троянда Леді Ема Гамільтон селекції Девіда Остіна. А це моя оперована рука, яка, дякувати Богу і лікарям, заживає добре. Це троянда Боскобель, теж селекція Девіда Остіна. Подивіться на цю красу. Вона так стоїть у бутоні, напевно, вже тиждень і не розпускається, тому що холодно на вулиці і троянди при такій погоді довго тримаються. А тут піон, який, звичайно, потрібно вже обрізати. Ну і, звісно, лаванда. Саме її я буду сьогодні пересаджувати. Ви бачите, вона все ще квітує. Можна і букетів собі наробити ще раз. Цю всю лаванду я буду пересаджувати ось сюди, між ялин. Тому що маленькі кущики лаванди, які росли тут, я продавала на шкільній ярмарці, і тепер звільнилось місце для великих кущів. А це троянда плетиста Apricot Sky, новинка цього року. Дуже гарна. Ну ось перед нею буду садити три кущі лаванди, які викопаю біля свого паркану. Ну що ж, приступаємо до роботи. Окрім того, що я хочу викопати лаванду, то хочу ще прийняти агрополотно, яким застелена ця клумба. Хочу сказати, що на початковому етапі, коли ви створюєте клумбу, то агрополотно дійсно корисне. Перш за все, тому що агрополотно не дає змогу рости бур'янам поміж ваших квітів. Але, чесно кажучи, за чотири роки, доки воно тут лежить, воно мені вже так набридло, тому що дуже незручно саджати нові рослини, а особливо цибулькові. Тому що і тюльпани, і крокуси, та й лілії, вони кожного року е, Проростають трішки в іншому місці, ніж була б посаджена цибулина. Зміщується сантиметрів на п'ять, може трішки менше, може трішки більше, але кожну весну я заглядаю під агрополотно, шукаю, де проростають мої цибулькові квіти, і вирізаю там нову дірочку для них, щоб вони могли спокійно рости. Отже, для мене агрополотно набридло, хочу його звідси прибрати. А ще агрополотно не дає змогу висаджувати ґрунтопокривні рослини. А я хочу мати такі теж у своєму саду. Тож сміливо знімаю агрополотно і будемо рухатись далі. Ви бачите, яке воно в мене вже порізане, тому що я ж кажу, що кожну весну я надрізаю новенькі дірочки, щоб тюльпани могли спокійно крізь нього рости. Та й не тільки тюльпанам важко рости під агрополотном, а ще й півникам. Тому що півники розростаються на поверхні ґрунту, і оскільки там лежить агрополотно, то ви бачите, як коріння стелиться поверх агрополотна. Півникам тісно, вони дають мало квітів, та й мені тут хочеться мати великий-великий кущ маминих півників. Тому теж приймаю агрополотно і тут, воно мені вже не потрібне. Але оскільки агрополотно лежало тут чотири роки, то, як ви бачите, бур'янів зовсім немає на цій клумбі. Тому так, варто його класти, коли формуєте клумбу, але потім, повірте мені, воно вам набридне і ви схочете його прибрати. Ну, по крайній мірі, якщо ви любите садити багато квітів, так само, як і я. А ось тут, у цьому році, мій люпин красивого рожевого кольору зовсім не квітував, тому що його задавили півники, очиток і лаванда, яка росла попереду. Тож я на місце лаванди пересаджую очиток. Мені дуже подобається ця рослина і на початку весни вона утворює такі маленькі зелені листочки на початку сезону, і потім вони повільно ростуть, ростуть, і ось на осінь такі гарні рожеві квіти. Тому цю рослину точно хочу лишити у своєму саду і пересаджу її на передній план.
звільняючи тим самим місце для люпину. Ну, ось так пересадила. А тепер беремося за чистку півників. Півники на зиму обов'язково потрібно обрізати. Та й в мене, ви бачите, тут їм було мало місця, тому трішки почали загнивати. Потрібно все розчистити, щоб не утворювались ніякі інфекції. Таке собі садове А С М Р. Дуже люблю працювати у своєму саду. Мені, чесно кажучи, трішки незручно робити це на камеру, тому якщо в мене щось не виходить, вже вибачте, це мій такий перший досвід. Ну, ось так зрізаємо листочки півників. Ми робимо це обов'язково по діагоналі, щоб волога, яка потрапляла на листочки, стікала вниз, а не у внутрішню частину листка. Прибираємо всі загнивші рештки. Знаєте, на відео поставила пришвидшений режим, тому що насправді чистка півників у мене зайняла хвилин десять. Але я люблю цю роботу, дуже-дуже люблю. Якби можна було садівництву присвячувати весь день, я була б дуже щаслива, тому що насправді у мене лише годинки-дві кожного дня для того, щоб хоча б щось зробити у садку. А садок у мене великий, самі бачили який. І от я так кожного дня потрішки щось роблю, тому що садівника в мене немає, і я не хочу, тому що це таке задоволення для мене робота в саду, це справжня медитація. Ось так собі нахилилася над кущиком, прибираєш і думаєш про щось приємне. А особливо приємно тоді, коли квіти віддячують тобі неймовірно гарним квітуванням. Обожнюю півники. Я в тому році собі понакупляла багато е, сортів. Вони ще маленькі, тому квітів е, на всіх кущиках не було. Але ось в наступному році буду чекати феєрію барвів від своїх півників. Я думаю, я заслуговую на це після того, як доглядаю за ними.
Так, ну що ж, півники позрізала, очиток пересадила, а тепер потрібно помудрувати, що і куди пересаджувати ще. Ось сюди біля очитка хочу посадити гейхеру. Мені здається, що колір листочків гейхери дуже пасує до рожевих квітів очитка. Мені здається, вони разом будуть виглядати дуже гарно. Тому викопаю гейхеру і посажу ось сюди, під очитком. А ще потрібно подумати за піон, куди пересадить його, тому що замість піона я собі так придумала висадити лаванду. Але піон мені цей теж подобається, він дуже-дуже ранній, такого червоно-бордового кольору. Пересаджу його трішки ближче до газону. Ну, по-перше, тому що цей піон низенький, його на задньому плані просто не буде видно. А ось лаванда, як я вже переконалася, дуже велика і потужна рослина. Тому піон трішки вперед, а лаванду біля троянди Саллі Холмс, тому що все-таки лаванда, як на мене, це найкращий супутник троянди. Шкода всю цю клумбу позбавляти такої краси, тому все-таки три кущики лаванди я залишу на цій клумбі. Ось так сюди принесла. Якщо ви помітили, то майже всі роботи я виконую одною рукою, тому що лікар заборонив мені навантажувати ліву руку, тож я намагаюся все робити правою, хоч би не зірвати її. Але мені так хочеться зробити пересадки на цій клумбі, ну не можу себе стримати. Крім того, пізніше я це вже не зможу зробити, бо почнуться морози, а зараз ось потепліло трішки і чудовий час для пересадки. Перед тим, як лаванду посадити, я трішки її обрізаю. Ну, це звичайна процедура при пересадці будь-яких рослин, тому що ми пошкоджуємо корінь, коли е, викопуємо рослину, і для коріння важко нагодувати всі листочки на поверхні. Тому ми укорочуємо довжину і старі гілочки лаванди обов'язково теж обрізаємо. Ну, ось так. Як ви бачите, кущ зменшився фактично удвічі. Йому так і легше буде прижитися, та й мені буде легше його садити. Ну що ж, копаємо ямку, тут все зрозуміло, і висаджуємо кущ на його нове місце. Надіюсь, це буде його постійне місце, тому що я скажу чесно, що на цій клумбі я так часто пересаджую рослини, мені це вже набридло. Колись ця клумба починалася із білих і рожевих тюльпанів, але я помітила, що білий і рожевий колір, ну такий світло-рожевий, зовсім не пасує до цегли на моєму паркані. І тоді зрозуміла, що тут мають рости квіти бордового, фіолетового та помаранчевого кольорів. Ну, саме такі зараз тут і висаджую. Ось лаванду посадила, примулу пересадила теж наперед, залишилась медуниця. Ну, я, напевно, її тут лишати не буду, знайду їй ще місце. Ну, ось тут хочу показати, що все-таки кущик лаванди біля троянди виглядає гарно, тому і лишила біля Саллі Холмс один кущ лаванди. Але хочу лишити лаванди і біля троянди Боскобель. Від початку зйомки відео пройшло два дні. Я не встигла зробити всі пересадки за один день. Та й, чесно кажучи, не хотіла працювати на камеру. Все-таки люблю усамітнитись і працювати для задоволення. А тут давайте підійдемо до троянди Саллі Холмс. Яка ж вона гарна! Яка гарна китиця тут. Чи не так? Ось сюди в куточок до гортензії я пересадила ще одну свою гортензію. А тут в мене величезні кущі лаванди, які чекають своєї посадки.
Ну ось бачите, як клумба виглядала з лавандою і як клумба тепер виглядає без лаванди. Як на мене, результат очевидний. Без лаванди на передньому плані ця клумба виглядає набагато гарніше. Ось і боскобель трішки розпустився за два дні. На передній план перед лавандою і трояндою я висадила медуницю, обожнюю цю рослину. На задній план перенесла очіток матрону, проте ще думаю, чи варто його залишати там. Тут знов троянда боскобель. Між двома трояндами я посадила піон, половину піона, он інша половина чекає своєї черги посадити її з іншого боку. Тому що на цій клумбі я люблю дзеркалити дві половини. Ну і на передній план, як я й хотіла, висадила гейхеру. Це була в мене одна рослина, один кущик, але я викопала, і він дуже легко розділився на п'ять розеток. Я саме так і хотіла, щоб кущиків було більше, тому розділила і висадила окремо кожне. Ще трішки наперед винесла очіток Пурпур Імператор. Ну, а медуницю посадила сюди, знову ж таки, перед лавандою. Медуниця ґрунтопокривна рослина, і навесні її буде більше і буде багато гарних квітів. На задньому плані кніфофія, я її ніяк не пересаджувала, тому що я, я її посадила лише десь два місяці назад, не бачила її квітів, не знаю, що від неї чекати, нехай сидить на своєму місці. А перед трояндою Саллі Холмс я висадила ліхніс. Як же я люблю цю рослину! Ви подивіться на ці оксамитові листочки. Чесно кажучи, цей ліхніс я колись викопала на сусідній незабудованій ділянці. І ось з одного кущика в мене вже є так багато рослин. А це гейхера інша, яку я теж розділила на три розетки. Вона, щоправда, розділилася гірше, ну, надіюся, що ці маленькі кущики приживуться. А під очітком перенесла примулу. Мені здається, їй тут буде краще. Коли очіток ще не квітуватиме, то примула буде прикрашати цей маленький куточок.
Обрізала лілії ще. Ну і кніфофію поки не чіпала. Нехай покаже мені свої квіти, щоб я знала, де їй краще рости. Це троянда Башеба. Лишився один бутон. Люблю цю троянду, колись так довго її шукала. Вона ще не показала всієї краси в моєму саду, їй лише рік, але я планую або поставити їй опору, або розтягнути на моєму паркані, ще подумаю. Єдине, що я не пересадила поки тут і не розділила, це скабіозу. Теж два роки назад купила дві маленькі рослини, посадила їх, і ось тепер, через два роки, ви подивіться, скільки розеток можна наділити із одного куща. Трішки пізніше цим і займуся. Обов'язково розділю скабіозу. Мені дуже сподобалась ця квітка. Вона пасує до цієї клумби та й до всіх квітів, які ростуть тут. Ну ось так мої пересадки в саду будуть ще тривати. Для цього потрібно трішки більше часу, ніж я думала. Бачите, яка велетенська лаванда. Потрібно висадити ще і її. Ну що ж, надіюсь, вам сподобались зміни у моєму садку. А я вдячна вам за перегляд. Бувайте до наступних відео і бережіть себе.